Мої вітання, і сьогодні ми з вами починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали: збірка акумуляторна 10 одиниць, кабель коаксіального типу 2 одиниці, приймач типу RG223 2 одиниці, виносна система Акасом, щось там дуже багато букв, 1 одиниця. Загальна вартість придбаного 86 тисяч 360 гривень. Три квитанції на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Також нагадую вам, що у нас з вами триває розіграш. 6 числа він триває, тобто аж до 13-го ще 4 дні. Для участі у розіграші ви маєте задонатити від 200 гривень. Обов'язково в коментарях вказуйте в платіжній системі номер телефону, за яким з вами можна буде зв'язатися. Від 200 гривень донат. Ось такі чудові подарунки бачите на екрані. Топ-донат отримає у нас розписний ящик. Дякую всім, хто приймає участь, хто підтримує Збройні Сили України. А тепер до роботи. Є пропозиція від партнерів обміняти частину тимчасово окупованої Донецької області та ЗАЕС на території, які рашисти ще не захопили, заявив Зеленський. Частину тимчасово окупованої Донецької області та ЗАЕС на території, які... Ой-ой-ой. Обмін українських територій на гарантії безпеки не розглядається. Ну да, нема ніяких гарантій безпеки, ми про це вже казали. У Трампа своє бачення закінчення війни, яке відрізняється від українського. Це точно. Там, в принципі, своє бачення всього на світі. Світовий план штатів скорочено з 28 до 20 пунктів. На фронті зараз непросто, але не треба бути песимістами щодо територій, які ворог ще не захопив. Американці продовжують постачати зброю, це ми з вами бачили. Дефіцит та закупівлю зброї за програмою PURL у Штатах у 2025 році скорочено до 100 тисяч мільйонів. А на 26 рік необхідно 15 мільярдів. Тут просто все, тут все дуже просто. Наші можновладці, наші депутати, знизити їм зарплати, принаймні на 120 тисяч гривень кожному. Сука, ніяк не можу з цим змиритися. І все буде добре. І назбираємо цю суму дні за три. Значить, Рада з безпеки України та європейських країн допрацьовують привезений із Майамі проект мирного плану до вівторка, ну, до вчора, щоб передати його штатам.
Так, що ми тут з вами подивимось? Що нас з вами тут цікавить? Значить, обмін частини тимчасово окупованої Донецької області та ЗАЕС міняються на території, які рашисти ще не захопили. Ну, так, типа, на всю іншу територію України? Чи що це за... Так, оцей чудовий обмін. Ні, як би не було написано, як би не домовилися, все одно всі домовленості, 200 гривень донат, дякую, молодці, всі домовленості будуть порушені на слідуючий день. Мається на увазі гарантії безпеки, ну, це дуже сильно в лапках. Тобто, поки існує Рашистська Федерація, їх існувати не може, тих гарантій безпеки. Так, світовий план. Так, світовий план штатів з 28 пунктів до 20 скоротили. І який він для нас, да, цей план? Катастрофічний. Наскільки можлива реалізація цього плану в житті, в реальному житті? Приблизно можливість реалізації цього плану, вона як в пустелі знайти оазіс з водоспадами, з баром, all-inclusive. Ну, приблизно от така. Так, поїхали далі. Європа та Україна готують свій мирний план. Мені от, ну, подобається, що у всіх своє бачення. Значить, Європа та Україна. Цей симбіоз, ми з Європою готуємо мирний план. Яким він буде для нас? О, він буде для нас успішним. Тобто тут трохи більше здравого смисла, ніж той план, що Трамп хоче затвердити, і можливість реалізації саме європейського плану миру.
Ну, він не дуже світу цікавий, цей план, ну, тому що класний, тому і не цікавий. Це, як, знаєте, на прийомі жіночка вчора питає, коли в мене буде нормальний мужчина. А карти кажуть, значить, вас, шановна, не цікавлять нормальні чоловіки. Тобто, чим гірше, тим краще. Ну, навіть вона і не стала сперечатися з цим. Так і тут план класний, тому і не підходить, тому що класний. 1000 гривень донат, дякую, молодці. Значить, дивіться, все залежить від чого зараз. Домовляння ідуть не за території, не за там ЗАЕС чи гарантії безпеки, яких не існує, а йдуть зараз торги на нашу землю. Тобто, кому надалі Україна, да, окрема, незалежна, але буде служити матеріально. Тобто ми з вами це бачимо неодноразово. От хто, причому тут Рашка абсолютно на цих торгах, вона, ну, за двері її вигнали, і там вона крізь скважину підглядає замочно. Тобто її там немає і близько. Будемо чекати союз держав або союз конкретних людей, я взагалі не здивуюся цьому, які надалі будуть дуже сильно нами опікуватися. Це і буде відповідь, завдяки кому, в тому числі, настав мир. Але я вважаю, що, знаєте, мир тільки розваливши рашку, тільки за допомогою Збройних сил України. От це моя дуже глибинна думка. Трамп дав Зеленському лише кілька днів на відповідь щодо мирної пропозиції. Ясно, поїхали далі. Майже в половину більше, ніж минулого року, 16,1 мільярд виділила Верховна Рада на культуру. 4 мільярди заклали на нову програму «1000 годин українського контенту». На телемарафон у 26-му році закладено 4 мільярди гривень. Минулого року видатки складали лише 1,5 мільярди. Український інститут національної пам'яті отримує додатково 26 мільйонів гривень, у 13,4 рази більше, ніж у 2025 році. Наскільки це виправдані витрати? Не виправдані, я розумію. Але, може, ми чого з вами не розуміємо, не знаємо.
100 гривень донат, дякую, молодці. Значить, наскільки витрати виправдані? Тут можна провести розслідування, бо ці витрати так чи інакше стосуються близьких або приближених людей до оцього істочника фінансування, хто виділяє ці кошти, хто цим розпоряджається, або хто там останній дає отмашку, щоб вони були виділені. Там якийсь або сімейний подряд, або вже діти пішли в атаку, наступне покоління, яке біля корита пристроїлося українського. Ну нічого, нічого, прорвемося. А вони ні. Конгресмен Томас Массі подав законопроект про вихід штатів з НАТО. Він назвав НАТО пережитком холодної війни, заявив, що кошти мають йти на захист США, а не інших країн. НАТО. Всередині кволе, бідне, нещасне, але зовні ми все витрачаємо на те, щоб зовні ми показалися прям дуже сильними і з зубками. Ну, мені здається, що світ і його події реальні вже давно розкусили, що таке НАТО, що таке ООН і на що вони здатні або не здатні. Значить, запропонують до 29-го року абсолютно інший напрямок НАТО, тобто воно якось, знаєте, на всіх образилося, пішло і сказало, ну, типа, не дуже хотілося, якщо що. І нам і так добре, самим собою, типа, я веду бесіди, і мені ок. Тобто щось до 29-го року тут таке з НАТО не дуже відбувається. Мені здається, що і до цього часу не дуже відбувається. Зеленський заявив, що готовий провести вибори під час війни. Вибори під час війни. Це не вибори під час війни і не готовий, а змушений. Значить, історія про що? Ця історія про те, що ми з вами неодноразово це бачили, що виборів таких, як вони мають бути, як вони там були весь час, їх не буде. Ну і це зрозуміло чому. Да? Іде війна, і по дуже багатьох причинах так, ну, не можна зробити так, як це має бути. І тут історія в тому, що Якщо президент піде, то він піде жертовно, то він піде якось зі фльором такого, знаєте, драматургії, з великим, не знаю, там, покаянням, любов'ю і все на світі. Тобто, отака історія. Це не про вибори, це просто про оновлення. Дякую.